Пішов у синє небо він, мій брат, по долі і по крові. І стогне дзвін, сумує дзвін, в душі, в музиці і в слові. В терновому вінку мелодій, навіщо йдеш у небеса? На кого кидаєш, Володю, пісенний наш осінній сад? Займеться мати в дикій тузі, і сивим левом стане Львів. На кого кидаєш ти друзів і потаємних ворогів? Без тебе не квітує квітень, без тебе літо, як зима. Скажи мені, на тому світі є Україна чи нема? Чи справді там, за небокраєм, не знають наших кривд і мук? Чи так там ангели співають, як наш Назарій Яремчук? Ти був шаленим і відвертим, з блакиттю чистою в очах. Без тебе всі роялі мертві, без тебе всі скрипки мовчать. Як важко, брате мій, без тебе сучасну пісню колисать. Не зорі падають із неба, ідуть зірки на небеса. Пішов у синє небо він, мій брат, по долі й по крові. І стогне дзвін, сумує дзвін в душі, і в музиці, і в слові.